Квашення капусти. Як я для себе, для своєї сім'ї квасю капусту. Готую квашену капусту. Беру капусту, ріжу її ось ножем, бачите, ось я її нарізала. Там в мене вона з морквою. Моркву натерла на крупній терці або терці для корейської моркви. Потім отак перетрусила. Моркви я багато не кладу. Сюди ще добавлю трохи капусти, бо тут багатенько моркви. І потім, коли я нарізаю таку капусту, я беру і наложую її от через отаку лійку велику, ось так беру і наложую у бутель. І наложую, я її не трамбую, а наложую так. Ну, плотненько, ну не трамбую. Коли я наложила отак бутлі, бачите? Отак. Я перед цим готую розсіл. На літро води дві ложки кам'яної солі. Ось такі дві ложки, повно, повні, повні, бачите, солі на літро води. Прокип'ятить одну-дві хвилини, охолодить, і потім, коли капусту отак порізать, а ріжу чим? Раніше шатківниці великою, а буває, як велика головка, отаким. Сьогодні я різала отаким ножем. Це мій любимий ніж здоровий, і я ним різала капусту. Що я беру, роблю? Капусту наложила в бутлі, вода кип'ячона, охолоджена із сіллю, дві ложки солі на літро води і заливаю бутель. Коли я заливаю, але по-різному бутель, у бутелі капуста, де більше, де менше. Якщо капусти більше напхано, розсолу йде менше. Якщо капусти менше напхано, то йде більше розсолу. То я виливаю літр води сюди з двома ложками солі. Якщо мало розсолу, простою водою доливаю повну. І потім ставляю її в тарілку, і, бо буде вона як кваситься, може текти із бутля. Накриваю кришечкою, щоб туди нічого не Ніяке, може, де пилинка чи що, щоб не впала. І ставлю в тепле місце. Коли постоє дня, дня, ну, на другі на сутки я вже проколюю, беру дерев'яною чи такою нержавійкою ложкою, ось такою, але тоншим краєм. І отак, це зараз воно ще без розсолу та погано влазить, а потім воно хорошо влазить, отак я протикаю і виходить, і вона тоді виходить, виходять гази. Вона тоді не гірка капуста. Дня чотири-п'ять постоє, я кожного ранку і вечора так проколюю. А потім по ложку солі я ложу отак зверху, лож... сах, цукру, цукру, ложку цукру отак сюди положу, проткну і все. Через двоє суток в мене капуста вже готова. Потім, якщо капуста, вона ж зараз, бачите, вона ну, не дуже ж плотно набита. Потім беру я з одного бутля, додаю інші бутлі. І якщо розсолу того, що ми заливали, мало, я беру зверху, в мене сольона вода остається, то я підсолена, і я заливаю тою водою зверху і накриваю капроною кришкою. Отак, як я її закрила з розсолом, це шість днів вона в мене кваситься в теплі, і я її потім плотно-плотно напхаю в бутель, щоб зверху був розсіл. Обов'язково, щоб зверху був розсіл. І виносю таку капусту я в погріб. І вона така смачна, хрумка і біла. Раніше я квасила так. Брала капусту. У мене така була шинковка, шатківниця, ми кажемо. І шаткувала на шатківниці, потім із сіллю перетирала капусту, додавала моркву і наложувала у банки, а раніше колись і в бочки, а ну, зараз ми наложуємо у банку, втрамбовуємо так, щоб зверху був розсіл. І закриваємо кришками, винос, постоє вона в хаті днів п'ять, ну, при середній температурі. Потім закриваємо кришками і виносимо в погріб, і тільки щоб зверху був розсіл. І то квашена в собственному соці капуста. Але сьогодні я готую так, заливаю розсолом. Капуста виходить дуже смачна. Нам усім подобається така капуста.
Вона хрумка стільки, скільки лежить півгода, може й більше, але вона хрумка все время у бутилі. Вона не стає м'якою, не стає, ну, буває капуста по-різному, але беру пізні сорти капусти. У пізніх сортах капусти більше цукру, і вона тоді добре, добра тоді капуста. Ось так я роблю свою капусту. Хто до мене завітав, дякую. Попробуйте, може комусь сподобається. Можна і так зробити, і так. В кожної людини свій смак, і кожна людина робить капусту по-своєму. Ну що ж, смачного вам!